Всім привіт! Сьогодні ми їздили з малюками до цього окуліста. Нам ще в пологовому при виписці сказала відвідати окуліста. Я дала нам номер телефону, я подзвонила, але там, коротше, треба було направлення. Без направлення не можна було. Я була у терапевта, взяла направлення до окуліста, але туди я не змогла записатись, тому знайшла поближче дитячу поліклініку, записалась до окуліста дитячої поліклініці. Сьогодні ми були на прийомі, от, і, коротше, нас лікар не подивилася, вона сказала, що так як ми передчасно народжені, нас має оглянути якось там спеціально через якісь прилади, щоб виключити таку штуку, як ретинопатія. Здається, я правильно сказала. Це щось пов'язане з зором. Можна загуглити, подивитися точніше, що це. От. В общем, вона сказала, що у недоношених малюків треба це відслідковувати. От, запитала, яка в нас вага була, на якому тижні ми народились. У нас Марчик народився 2600, а Кіруська народилась 2400 на 33,6 тиждень. От, вона сказала, що вага гарна, плюс-мінус має бути все добре, але краще перевірити, щоб на 100% бути впевненими. Я трошки була в шокі, я зразу перелякалась, думала, ну, понятно, що одразу думаю, що щось страшне може бути. От. І була здивована, тому що в пологовому нам про це не сказали, що обов'язково, там ще такий момент, що треба обов'язково там до 2 місяців це зробити, а в нас зараз 7-й тиждень, практично 8-й місяць, але це від дати народження, а якщо дивитися скоригований вік, да, так як вони недоношені, то воно там якось інакше рахується, от, то, в принципі, ми ще встигаємо, слава Богу. От, коротше, я була здивована, тому що нам в пологовому за це нічого не сказали, просто сказали перевірте і все. Не сказали, що це треба зробити там на такому-то, до такого-то терміну. А терапевт також, вона не назначала нам огляд окуліста, це я просто попросила, тому що в пологовому нам сказали. Вона мені просто дала направлення. Тобто ніхто нічого не пояснив, ніхто нічого не сказав, що таке може бути, що таке треба відслідковувати. От, і нам сказав тільки оце окуліст в поліклініці. Я трошки <laughs> перелякалась. От я думаю, що там все в порядку у діточок моїх, але все одно, типа, тривожно. Вот. І лікар була така приємна, вона нам все розказала, і сказала, що, ну, в неї немає можливості так прям детально все подивитися, що це треба їхати в Охматдит, тому що там в них якісь суперапарати, які тільки в них там на всю Україну, коротше, якісь класні, і що тільки там можуть прям 100% детально подивитися там очне дно і там ще якийсь момент. І також вона одразу подзвонила туди і нас сама записала, от, домовились там, <laughs> щоб нас прийняли, тому що запис там на місяць вперед вже зайнято все. От, і завтра ми поїдемо вже в Охматдит.
Щоб нас там подивилися і сказали, що все нормально. Ну, я сподіваюся, що там все нормально. От, я вже залізла в чат GPT, почитала, позадавала йому питання. От, бо я помічала, що на світло дітки реагують, вони вже більш краще фокусують на мене свій зір, на предмети. А ми їм ставимо чорно-білі картинки, вони на них фокусуються. На звуки вони вже трошки водять очима. А от, в принципі, плюс-мінус, мені здається, має бути все в порядку. Трошки тривожусь, але слава Богу, що нас записали на завтра, що не треба чекати там більше часу. І завтра ми поїдемо, вже подивимось, ну, лікар подивиться, скаже, проконсультує. І вона сказала, якщо, не дай Бог, там щось є, то от до 2 місяців там лазером це якось легко все виправляється. От. Ну, я сподіваюся, що там все нормально, нічого виправляти не треба. От. І слава Богу, що ми ще встигли до сроку, коли ще можна щось змінити. Приїхали в Охматдит на консультацію до офтальмолога дитячого. Їдемо вже додому, але почалася дуже сильна злива. Не знаю, як ми дійдемо до машини, зараз трошки почекаємо. Ми вже вдома, малюків поклала спадки, вони заснули. Всю дорогу, в принципі, спали. Зараз я їм трошки затінила шторою кімнату, бо в них ще розширені ці зіниці, і їм не можна, щоб в очки потрапляло дуже яскраве світло. От, тому на всякий випадок я закрила штору, щоб їм було трошки темніше. Покажу, які я купила слінги. Ну, це називається слінг, але я так розумію, це не в класичному розумінні. В общем, купила два ось таких слінга-мішечки, щоб носити дітей до лікаря, тому що ми з мамою тягали їх в автокріслах, але дітки важкі і автокрісла самі по собі важкі, і якщо велика відстань, бо буває не завжди можна запаркуватися прямо біля поліклініки чи лікарні, от, то важко їх тягати. І я от купила ось такі штуки. От тут така м'якенька, плотна штучка, тут затягується. От вони як типа мішечки такі. От. І оці штучки, вони з катону. Я взяла два таких от м'ятних. Там був ще якийсь кораловий, але, як на мене, дуже яскравий був. От, я взяла два однакових. І зараз покажу вам, як можна його використовувати, бо тут багато, насправді, як можна використовувати, не тільки як носити. Так, дивіться, це така от <laughs> на китайському інструкція. Це один із варіантів, але тут їх багато. От. Тут можна і з часом садити дітей, от, по-різному, бачите, брати їх по-різному. От, я ось так поки що ношу їх. Ось такий в мене варіант. От. Потім вони більше стануть, можна буде ось так носити, так, ну, так само, але більше можна так саджати. От, тут є інструкція, як його можна використовувати. Бачите, багато варіацій різних.
От. Бачите, ну я ось так використала <laughs> його. І, в принципі, насправді дуже зручно, вони дуже легкі, дітки також, ну, це не порівняти з автокріслом по вазі. От. Тут прикольно ще, коли кладеш їх от в цей мішочок, от, тут ще є такі ручки. От. Маленькі, великі. Можна ще взяти, типу, ось так притримати. Ну, в общем, вони пройшли тест-драйв, мені дуже сподобалися, вони дуже зручно. І вони коштували там 500 гривень за штучку, всього-навсього, в принципі. От, тому я задоволена цими штучками. І вони такі не яскраві і такі м'ятні, прикольні. От я вдягнула один, ось так виглядає. Просто вдягаєш, так, і сюди кладеш дитинку. От. Тут такий достатньо міський кошик. Тут виходить такий достатньо міський карманчик. Зараз трошки погано вдягла, напевно, ось так. Для дитини важче, і я ще затягнула, для мене це дуже сильно. Ось так виглядає цей слінг. От. Я тут затягнула на максимум. Тут такий великий, достатньо місткий кармашок. Дуже зручно класти сюди дитинку і тримати. Я ще підтримую рукою, коли йду. Ось так, бо я сюди голову кладу і ось так от підтримую. То мені сподобалось, дуже зручно. Така штучка. З'їздили ми в Охматдит на огляд до офтальмолога. З'їздили нормально, було дуже спекотно. Ми приїхали, діткам закрапали крапельками очки. Марку легко це зробила, а Кірочка зажмурилась і не давала їй закрапати. <laughs> Красніла, як помідор, хникала. В итоге її закапали, ми посиділи десь півгодинки, почекали, поки розширяться зіниці. Потім нас покликали вже на огляд до лікаря. От, їм подивились очки. Звичайно, ця процедура для них була не дуже приємна, вони верещали як різані. От, але подивилися, сказав лікар, що оцієї реімплемпсії, я тут напишу, як правильно називається, в них немає, слава Богу. Я трошки заспокоїлася. От, очки ще не дорозвинені, вони ще розвиваються. От, і він сказав приїхати нам через 2 тижні. От, на ще один огляд. В общем, записатися туди дуже важко. Я подзвонила на наступний день, тільки десь в обід я змогла дозвонитися, бо ніхто не брав слухавку. Нас записали і теж записатися дуже важко в Охматдит дитячий, бо дуже багато людей туди їде. Іти на повторний огляд. І, ну, слава Богу, що він сказав, що не бачить оцієї штуки стрьомної, що все нормально в них з очками, що в Марка, що в Кірочки, бо я дуже переживала. Я, ну, насправді, процентів на 98 була впевнена, що в них все в порядку з очима, але Все одно був трохи страх. От, бо я слідкувала за тим, щоб вони там реагували на світло, реагували на мене, вони трошки реагують, вже більше затримують погляд, на світло вони жмуряться, якщо різко виходиш. От. І ще такий момент, вони почали, це не зв'язано з очима, вони почали трошки посміхатися, вже не просто, а от ти їм щось кажеш, посміхаєшся, посміхаєшся, вони дивляться, дивляться і потім починають трошки так посміхатися. Я так спостерігала, що за розвитком очей в них, ну так, візуально все нормально, тому я трошки переживала, але лікар підтвердив, що все в порядку, слава Богу, так що так ми з'їздили. В планах у нас ще відвідати кардіолога, потім у нас буде 2 місяці, ми з'їздимо до цього педіатра, от, подивимося, що він там скаже на огляді, і потім вже поїдемо до цього офтальмолога, ще раз їздимо. Насправді возити малюків мені дуже напряжно, а от мені мама допомагає, сама б я їх точно б не довезла. Напряжно, бо їх треба посадити в автокрісло, а потім дістати в автокрісло, потім піти в лікарнях цих всіх дуже стрьомно знаходитися, боюсь, щоб вони <laughs> нічого, на них ніхто не дихав, нічого не кашляв. От. Але тут все в порядку. От, так що так, от у нас, так що у нас такі поки що планові огляди. Сподіваюсь, вони скоро закінчаться, <laughs> але це тільки початок, я так розумію. От, щеплення ми поки що не робимо. В нас було тільки одне щеплення гепатит Б в пологовому. Від туберкульозу я відмовилася, я трошки побоялась, бо вони народились недоношеними, і вони ще були під киснем, я побоялась трошки. От, ми зробимо пізніше. І я була ще у невролога, от, не пам'ятаю, чи розказала чи ні. Там теж все в них в порядку, але вона порадила поки що до 4 місяців не робити щеплення, от, бо вони недоношені, в них ще не супер сформована ця вся нервова система, господи, забула слово, <laughs> нервова система. От, тому ми поки що перенесли, потім прийдемо на огляд в 4 місяці і там вже подивимося, чи будемо робити, чи перенесемо знову. От, загалом я не планую робити по графіку, я планую зробити всі щеплення, але не по графіку, трошки це все розтягнути в часі, тому що дітки маленькі і там по календарю щеплення подивилась дуже багато, прям в один місяць дуже багато різних щеплень, і мені трохи лячно прям все це одразу їм колоти. От поступово, якщо розтягнути в часі, мені здається, це буде більш щадяще. От, ну побачимо, це поки що мої такі роздуми. От, так що загалом у нас все хорошо.